Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і от знову не прийшла та година, коли треба вскривати чергові посилки, щоб подивитися, що саме надійшло серед новинок до нашого асортименту. Сьогодні в нас буде дві коробочки середнього розміру. Сподіваюсь, що щось цікаве, оскільки, чесно кажучи, я навіть не перевіряв. Отак. Це зразу можна сказати, що в нас крутяк, оскільки в нас тут фігурки по Marvel, Marvel Legends, тільки серія ретро, я би так її назвав. Це в нас Marvel сумісно з Кеннером випустив і Hasbro в 2021 році отакі от фігурки The Incredible Hulk, Marvel Legends, в общем, все як потрібно у вигляді коміксів, мультфільмів саме часів, якщо я не помиляюся, 60-х, 70-х. Можливо, ще старіше. Але це не точно. Но, незважаючи на те, що я не знаю, якого саме десятиліття ті самі фігурки, вони насправді дуже крутезні. Також такого Халка, саме раритетного, такого древнього в мене не було, тому не можу нічого сказати, чим відрізняються оригінали, які були в ті часи, від сучасних. Також в нас є Електра, Daredevil The Man Without Fear, Elektra Marvel Legends. Отака от красуня. В ореолі слави. Ну, по характеристикам все, як я і казав, що 21 рік, Hasbro, Kenner, Marvel, нічого не змінилося в цьому. А це вже в нас Магнето. І от тут вже є з чим порівняти. Так, ну зараз я нічого діставати з полок не буду, на жаль. Якби я знав, я, можливо, би підготувався, щоб вам показати, з чим порівняти. Але що мені, якщо це та сама фігурка, яка в мене є 80 якого-то року, то різниця в тому, що ці насправді фігурки чутка заменше від того Тойбіза, який був в 80-х. Але все ж таки, якщо їх порівняти між собою, що ці все ж таки, можна сказати, що більш детальніше зроблені. Отак от. І так, в нас є також ще Magneto The Uncanny X-Men. Так, а далі в нас і сам Шибайголова Daredevil. Daredevil, The Man Without Fear, як я і казав. Ну, красунчик, красунчик, це безперечно. Він також буде в ореолі, як і Електро. Тому що він красень. Ну, це просто якась... О, шикардос черговий в нас Електро. Електро просто шикарний. А ззаду на блістери, це, до речі, на кожному, можна вирізати картонку із зображенням героя в якості картки буде. Також невеличка його біографія. Ну, а це вже опис щодо виробництва і все таке інше. Ну, круті, круті. І, ось, до речі, от що я запримітив, я вже не пам'ятаю, я про це говорив чи ні, але якось з кожним роком фігурки роблять, ну так, вони круті, деталізовані, навіть от такі от прості, вони все одно виглядають деталізовано. Я не рівняю з тим ж самими Diamond Select-ами от цього, але їх розмір з кожним роком все зменшується і зменшується. Не так давно були фігурки, які насправді зразу ж і уйшли. Зараз лишилася одна фігурка по Puppet Masters Blades. І вони 21-го року, і насправді вони, ну так, вони круті, але маленькі. Я все ж таки полюбляю більшого розміру, саме тому я колекціоную статуї 30-сантиметрові. Але, ну, можливо, це в них такий замисел. В нас Чорна Пантера, яка, правда, не зовсім чорна, а чутка є з голубим відтінком. Це в нас такий чорно-голубий, якось так. Не знаю, чому так, але він не зовсім чорний.
Ну, можливо, це в нічному світлі він дає і такий, як кажуть, вночі всі кішки сірі. Так, Iceman, також серія X-менів і Iceman. Ну, теж, до речі, що прикольно зроблено, що він не просто так голубого від кольору, який просвітлюється, а ще все ж таки зробили йому якісь деталі аля на костюмі, щоб не було так сумно, напевно, щоб він просто був голубий і все. Так, але це ще не все, оскільки в нас також є Чоловік-факел Human Torch, Fantastic Four і все, що стосується цього Marvel Legends, Kenner, Hasbro, 21 рік. Отакий от красунчик. Так, далі в нас Залізна людина. О, ну це можна сказати, що в класичному такому вигляді. Жовто-красний, без всяких наворотів костюм. І, в принципі, така фігурка, не ця сама, а в такому костюмі в мене була, яка була у 60-х років. До речі, щодо цієї фігурки, ну, так в такому костюмі, була дуже кумедна історія, яку я іноді згадую. А саме те, що я колись брав участь на аукціонах, і от після одного ж з аукціонів, там була велика, наскільки я пам'ятаю, посилка, і от продавець фігурку або я її купив там за 3 гривні, або просто в подарунок як бонус, поклав мені в такому от костюмі Iron Man. Ну, я так його подивився, там щось не ой, таке, можна сказати, що був огидний, якби зроблено не ахті як. Я навіть особо там штамп не дивився, він десь в мене валявся в ящику. І через там півроку, рік, я вже не пам'ятаю, також хтось в мене брав добру посилку, і я поклав цю фігурку в якості бонуса. І через день чи два якось пролистую я статті, що стосуються історії там фігурок, іграшок, я натикаюся на статтю, де зазначено фото саме такої, ну не цієї ж, такої ж фігурки. Зазначено, що це була модель 60, початку 60-х, якщо я правильно пам'ятаю, або кінець 50-х, або початок 60-х. 60-х, скоріш за все. І що вона коштує так в середньому приблизно 130-150 доларів. Ну, сказати, що я засмутився, ні. Чесно кажу, що я не засмутився, оскільки, як говориться, за що купив, за те й продав. Що як вона до мене прийшла, так же і уйшла. Я не знав ці ціни, за ці гроші я би не... Вони не зробили би мене безмежно щасливою людиною, тому, але просто це був своєрідний досвід, що стосується, як іноді треба перевіряти не тільки фігурки, а й ті лоти, які от надходять, і де ти не те, що не впевнений, не те, що не знаєш, а не впевнений щодо 100%, ну не те, що 100%, 99% інформації стосовно цього лоту. Отак от вискажусь. Ну, от така от, як говориться, історія відбулася. А далі в нас Carol Danvers, Avengers, і насправді я гадки не маю, хто це. Я знаю, що Avengers це в нас месники, так? На українській це месники. От, але що я їх не знаю по ім'ям, але знаю, що якщо ми знаємо цих месників як Тор, Халк, Кептен Америка, Айрон Мен, Чорна Вдова, от всі ці, в принципі, які в сучасному етапі, то месники з'явились ще в 60-х, і їх склад команди змінювався вже декілька разів. І виходить так, що деяких персонажів в сучасному світі їх навіть і немає. Хоча кумедно те, що, хоча не те, що кумедно, можливо, це різні, це я помиляюсь, що той самий Чоловік-Мураха, якщо я не помиляюся, то його спочатку звали Гігант. Якось так, мені здається. Це я щось ще і в коміксах зустрічав старих. О, в нас є два електро. Це вдвічі круче, чим один. Так? Так. Чим більше, тим краще. Щось мені здавалося, що тут буде 4 чи 5 фігурок, а їх тут Їх тут круто. І в завершенні цього боксу в нас наш любчик Спайдермен. І він також пусть хай буде в ореолі славі, отак от наближатися. Ну, Спайдермен це завжди круто. І, до речі, він реально зроблений шикарно. Я би сказав, оскільки <clears throat> навіть врахувати, що в середині 90-х той біс клепав спайдерменів, на яких було, ну там було жахіття, на яких було страшно дивитися, то от такий от, хоча він і сучасний 21-го року, як я зазначав, але все ж таки він зроблений по більш раритетним старим вінтажним, отак от, старим моделям, то він виглядає просто бомба, шикарно. І що ж, хоча я сподівався, що ми подивимось дві, але все ж таки сьогодні ми зупинимося на одній посилці, оскільки тут їх з десяток точно є. Є над чим працювати, що є розкладати. Тому на сьогодні все ж таки з цим ми завершимо. Але зате в нас залишиться ще посилочка на інший раз. А я хочу черговий раз зазначити, що в описі відео будуть посилання як на товари конкретно цих персонажів Marvel, так і на сам магазин, на Instagram, на Telegram, де постійно публікуються світлини із тими новинами та новинками, що в нас надходять та трапляються. Тому, якщо вас все це зацікавило, підписуйтесь, де вам буде зручно слідкувати. Кожен раз, коли я говорю, слідкуйте за мною, о, це отак от жахливо звучить. А всі, хто проїздом або мешкає в місті Одеса, я запрошую, Софіївська 30, кожен день тут, буду радий вас бачити, а наразі в нас все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Пока-пока. Слава Україні!